Як для країни важливо, щоб люди, які проживають в неї, розмовляли українською. І це правильно. Так повинно бути. Но я також розумію, що ми повинні зберегти ідентичність нашу. Ідентичність починається з мови і з ментальності. І ментальність, фактично ментальність формує мова. І тому я розумію так, що якщо для мене цінно моя культура, все те, що передали батьки мені, я повинен це зберегти і передати своїм дітям. Це повинна бути мова серця, мова дитинства. Штучно це не зробиш. Це повинно бути природньо. І це повинно бути в серці. Мова мого серця – це ромська мова. Я спочатку розумів ромську мову, а потім уже українську, російську.
Провеша, про рейки помаля. Викиндян туман пескера теса.
Це сервітський діалект, це діалект українських ромів. Серби, вони себе вважають українськими ромами. І українська культура, українська мова дуже має великий вплив не тільки на мову сервітську, а на ромську мову, сервітський діалект, але і на культуру нашу. Дуже багато в нашій культурі ми маємо такі обичаї українські. Це потім я коли вивчав трошки цю тематику, я побачив, що це, ми кажемо, це ромські там обичаї. Але потім я подивився, це були українські обичаї. Також бувають, навіть співають українські пісні, але на свій мотив, і кажуть, це наші пісні, але це українські пісні. От тому українська культура, українська мова дуже має великий вплив. Значить, що
Я вчуся розмовляти його діалектом, а він моїм. Не буває, щоб ми не порозумілися. Вчимо один одного. Він говорить сервицьким діалектом, а я своїм, закарпатсько-ромським.
Добре? Перетелефоную тобі. Ага, все добре. Ви знаєте, є ще й діалект серця. <laughs> Якщо ми розмовляємо на одному діалекті, то ці діалекти ми розуміємо. А насправді вона розуміє мій діалект, я вже розумію її діалект. Вплив других культур, других мов. Я так розумію, на закарпатський діалект ромської мови має вплив угорська мова, словацька мова. Я колись не спілкуюсь, вона каже, це наше слово, ромське слово, але я дивлюсь, це угорське слово. Там. Вона каже, віланіс, да? Ну, я розумію, що це угорське слово.
Це твої традиції, ти виріс із цією мовою, будеш передавати мову своїм дітям і онукам, передавати з покоління в покоління традиції і закони. Ти це все хочеш зберегти для своїх дітей, а твої діти передаватимуть своїм дітям, діти онукам, онуки правнукам. Це дуже важливо.
У ромів є фундамент, без якого ром, ну, він не відчуває себе ромом. Це романіпе. Романіпе – це така система цінностей, це модель поведінки людини. Це взагалі така духовна суть рома. І романіпе більше всього передається через мову і через поведінку. Тому це надзвичайно важливо, тому що ром – це не тільки національність. Ром – це певна філософія, тільки не та, яку сформували СМІ або стереотипи. Це цінності. І в цій піраміді цінностей стоїть Бог, родина, похилі люди Діти, а потім все остальне. І це важливо в нашому суспільстві. І тому я розумію, мова передає, це інструмент передачі цих цінностей. І якщо не буде цього інструмента, то, мабуть, і цінностей цих не буде. Тому це надважливо.
У нас є одна платформа, але є корінь, тому ми кажемо: я ром, ти ром, і тому це нас об'єднає. Ну і взагалі нас об'єднає Україна, на якій ми живемо.
То у лузі червона калина похилилася. То вот наша слава Україна зажурилася.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славу Україну розвеселимо.